По Міндічу раптово випливли нові деталі, що перевертають усе. І тепер у справі фігурують набагато вищі посадові особи. Представники влади стали видавати одне одного, аби зменшити власну відповідальність. І виявилося, що павутина корупції набагато страшніша, ніж здавалося на початку. Від масштабів перехоплює дух, і на фоні цього президент вирішив розкрити народу правду про ситуацію. Зокрема, про реальні відносини із Міндічем. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Фігуранти гучної справи щодо корупції у сфері енергетики бізнесмена Тимура Міндіча можуть позбавити українського громадянства. Зазначається, що наразі триває юридична оцінка того, чи може позбавлення Міндіча громадянства України зашкодити процесуальним діям щодо нього слідства у справі, судовим процесам тощо. Джерела видання ер бе ка Україна повідомляють, що президент України Володимир Зеленський ухвалить рішення про припинення громадянства Міндіча, виходячи із результатів висновків юристів. Щоб ніхто не сумнівався, ніби позбавлення громадянства убезпечить від суду, сказало джерело. Своєю чергою детектив НАБУ Олександр Абакумов запевнив, що Міндіча спробують повернути, адже слідство вважає, що у держави могли вкрасти близько ста мільйонів доларів. Частину цих грошей, за даними НАБУ, ще й перенаправляли у Росію. Ми досліджуємо обставини його втечі, детально розбираємо, хто йому допомагав. Цьому всьому буде надана належна оцінка. Нам дуже неприємно, що він зізнався, що у нього відбудуться обшуки і покинув країну. Але ми зробимо усе, щоб спробувати повернути його. Будемо дивитися, де він. Сьогодні чув, що він уже в Ізраїлі, сказав детектив. Також і президент України Володимир Зеленський пообіцяв підтримати повне розслідування операції «Мідас» щодо корупції в енергетиці, у якій підозрюють представників правлячої еліти країни, включаючи його колишнього бізнес-партнера Тимура Міндіча, пише видання «Блумберг». Розслідування корупції вже змусило прийняти рішення щодо звільнення двох міністрів уряду Галущенка та Гринчук після того, як Зеленський вимагав їхньої відставки. За словами слідчих, схема передбачала відкати від підрядників, які будують оборонні споруди для захисту об'єктів ядерної енергетики України від російських авіаударів. Найголовніше – це вироки для тих, хто винен, сказав Зеленський, наголосивши, що президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. Також глава держави повідомив Блумберг, що не розмовляв із Міндічем із моменту оголошення розслідування корупції. Міндіч після скандалу зник із публічного простору, а його точне місце перебування залишається невідомим. При цьому зазначається, що він втік в Ізраїль, бо має його громадянство. А громадян своєї країни, навіть замішаних у злочинах в інших країнах, влада Ізраїлю зазвичай просто так не видає.
Однак, як ми знаємо, за чотири години до обшуків у помешканні Міндіча він виїхав із України. Під час обшуків у інших фігурантів справи було виявлено докази того, що учасники схеми ще сьомого листопада знали про заплановані на десяте листопада слідчі дії. І за збігом обставин саме перед обшуками раптово з'явилося відеозвернення керівника Офісу президента Андрія Єрмака, в якому він повідомляв, що Нацполіція затримала ділка, що начебто від імені його родича вимагав неправомірну вигоду за працевлаштування в Офісі президента. Джерела «Української правди» у політичних колах наголошують, що ця публікація майже збіглася у часі з отриманням Офісом президента інформації, що в НАБУ і САП готуються заходи, у тому числі по Єрмаку. Також, за інформацією джерел «Української правди», серед правоохоронців один із фігурантів справи наступного дня у суботу повернувся з двотижневого відпочинку на Мальдівах. Йдеться про того самого героя, який скаржився нести один і шість мільйонів доларів. Таке собі задоволення. Співрозмовники наголошують, що це головний бухгалтер злочинної організації з позивним «Рьошик». Але його чи то не встигли попередити, чи то не вважали вартим порятунку. Пізніше у Держприкордонслужбі повідомили, що Міндіч покинув країну легально, адже він є батьком трьох дітей. Прикордонники зазначають, що не отримували від правоохоронців доручень, якими б мали користуватися прикордонники у разі виявлення Міндіча, зокрема заборони йому виїзду з країни, розшуку чи інформування про факт перетинання державного кордону. Військовий експерт Олег Жданов також прокоментував цей скандал. Далі давайте заслухаємо думку експерта.
К сожалению, главные фигуранты покинули страну, там прикордонная, это, пограничная служба пытается оправдаться, что она выпустила. Но тут больше вопрос, наверное, правоохранительным органам. Потому что если Миндич был в разработке правоохранительных органов, и они за ним э, следили, ну, видимо, плохо следили, потому что и папку ему передали накануне вечером, и через пару часов он начал движение. Вот, ехал в комендантский час, явно не на поезде, вот, а значит, ехал машиной, значит, у него был спецпропуск на передвижение, кто-то обеспечил ему. Ну и, соответственно, правоохранительные органы, видимо, зная, что он движется в направлении границы, не приняли мер к его задержанию. Вот, вот тут главный момент, где как, как он удалось. А сейчас начали, интересный момент, начали раздаваться голоса, давайте Миндича лишим гражданства. Знаете, мне это нагадує нашу... А щуку кинули у річку, да, щоб в якості, в якості наказания. Вот. Так вот, лишим гражданства, чтобы не привлекать его к ответственности. Вместо того, чтобы, узнав его местоположение, потому что разные версии сейчас ходят, не буду озвучивать, в каких он странах, предположительно, что вместо того, чтобы предпринять меры по его экстрадиции. Если экстрадиция невозможна официально, то у нас есть Главное управление разведки, которое умеет доставать Из любой точки доставать нуж, нужных людей. Вот. Так что наблюдаем, у нас двух министров отстранили от исполнения обязанностей министра энергетики и министра юстиции. Вот. Ну, я думаю, что это только начало. Ну, будем так говорить, это э, мини-сериал такой себе, на мой взгляд, можно просто для понимания общего. И мы с вами смотрим первую серию. Причем э, сезоны будут выходить, будет несколько сезонов, и сезоны будут выходить одновременно. А почему? Потому что я вижу, что есть второй сезон уже, это Министерство обороны, военные закупки. Вот тут мы с вами уже будем разбираться досконально.
Ну а тим часом сестра Тімура Міндіча каже, що їй невідомо, де наразі перебуває її брат. Також Люба Міндіч відмовилася коментувати купівлю будинку в Швейцарії, про яке йшлося у записах Національного антикорупційного бюро, здійснених в рамках операції «Мідас». Про це повідомляють журналісти «Слідство інфо», яким вдалося поспілкуватися із сестрою втікача. Тімур Міндіч – це мій єдиний брат. Я, чесно кажучи, не готова надавати інформацію, де він знаходиться. Пробачте, дякую. За її словами, останній раз вони спілкувалися на свята. Деталі чи будь-які нові контакти вона не уточнила. Журналісти також запитали про згадки в оприлюднених НАБУ записах щодо нібито купівлі будинку у Швейцарії вартістю шість мільйонів. Міндіч відмовилася коментувати ці дані. Не готова обговорювати, повторила вона у відповідь на запитання, чи справді купувала нерухомість. Нагадаємо, у фрагментах розмов, оприлюднених НАБУ в рамках операції «Мідас», співрозмовники Карлсон Тімур Міндіч та Шугерман Олександр Цукерман, якого слідство називає співорганізатором корупційних схем у сфері енергетики, обговорюють, що сестра Міндіча нібито планує придбати нерухомість у Швейцарії. На записах звучить сума три, зараз, потім через місяць ще три. Реакції, які нині демонструють державні інституції України, як наголосив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, свідчить про те, що наша держава рухається у правильному напрямку. Він зазначив, що розуміє настільки емоційно негативно на тлі війни депресивних настроїв бачити людей, які так нахабно вибудовують цілі схеми. Подоляк переконаний, що для багатьох учасників таких корупційних схем потенційна кар'єра та заробітки вже точно закінчились. От говорять, що хтось там має відношення до президента, але ж він готовий ввести санкції проти фігурантів справи Міндіча. Для того ж Міндіча це означатиме складності для його пересування по світу, користування своїм майном, пояснив Подоляк. Зауважимо, що бізнесмен Тимур Міндіч знаходиться під санкціями як громадянин Ізраїлю, але має масштабний бізнес в Україні. Зокрема, Міндічу належать не лише частки у студії «Квартал дев'яносто п'ять», але і не менш цікавий бізнес, а саме підприємства з видобутку бурштину і міді, ювелірний завод «Ізумруд» у Києві та компанія з виробництва діамантів «Анкорде». І через Ігоря Палицю, очільника групи «За майбутнє», фірма Міндіча отримала доступ до комунального підприємства на Волині, яке займається видобутком бурштину із річним оборотом понад мільярд гривень.
Міндіча також пов'язують із компанією «Фортеця захисту», що працює в оборонному секторі. Також Міндіча пов'язують із компанією Firepoint, одним із найбільших отримувачів бюджетних коштів Міноборони на виробництво безпілотників. Компанія Green Family, що належить Міндічу, є засновником фільмопродакшенів. Окрім того, в Україні бізнесмен залишається керівником або співвласником низки компаній. Ну а далі говоримо також і про те, що уряд на тлі скандалу ухвалив низку рішень. Подання про звільнення двох міністрів, санкції проти фігурантів матеріалів НАБУ, перезапуск «Енергоатома». Планується відсторонення керівництва і початок проведення аудиту компанії. Також уряд має намір перевірити тепер всі державні компанії. Тим же часом за двох підозрюваних у справі про корупцію в «Енергоатомі», яких називають працівницями бек-офісу, внесло тридцять сім мільйонів гривень застави. Судячи з матеріалів справи, йдеться про Лесю Устименко та Людмилу Зоріну. За них сплатили двадцять п'ять мільйонів гривень і дванадцять мільйонів гривень відповідно. Тепер вони матимуть носити електронні браслети, здати закордонні паспорти та не зможуть залишати Київ. Суспільне написало, що адвокат Зоріної повідомив, що заставу за нею внесла компанія, проте яка саме не сказав. Згодом Схеми повідомили, що завдяки джерелам серед правоохоронців дізналися, що це компанія «Вангар». Голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас заявила в коментарі Reuters, що корупційний скандал в українській енергетиці є вкрай прикрим, і наголосила на важливості того, щоб Київ поставився до нього серйозно. Вони діють дуже рішуче. Місця для корупції не має бути, особливо зараз, адже це буквально гроші людей, які мають іти на передову, сказала Каллас. Вона сподівається, що дуже важливо, аби українська влада діяла швидко і поставилася до цієї історії максимально серйозно. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось в наступних випусках.